Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин відомий тренер прокоментував продовження перебування Ігоря Костюка на посаді головного тренера «Динамо». Чи справді він залишиться до кінця сезону? Давайте розберемося в деталях, тож підпишіться на канал і поставте лайк. Після відходу Шовковського Костюк обійняв посаду тимчасового головного тренера. І, за словами українського тренера Миколи Цимбала, він може залишитися на цій посаді до кінця сезону. Цимбал заявив, що він оптиміст і не погоджується з тими, хто вважає, що Костюк буде лише тимчасовим рішенням. Він пояснив, що тренер практично не мав часу працювати перед матчем відкриттям проти Полтави, і що він успадкував команду з психологічними проблемами, досвідченими гравцями в поганій формі та старими недоліками в обороні. Навіть попри це, для Цимбала це може бути найкращою можливістю повністю інвестувати в молодих гравців, яких тренує Костюк, готуючи клуб до наступного року. Щодо чуток про те, що Суркіс розмовляв з іноземними тренерами, Цимбал наголошує, навіть якщо це сталося, ніщо не гарантує, що домовленість була. Він зазначив, що Костюк добре знає клуб і має зв'язки зі значною частиною нинішнього складу. Нарешті, він вважає, що «Динамо» вже вибуло з боротьби за титул чемпіона Українська прем'єр-ліга і має зосередити свої зусилля на Кубку України. Отже, вболівальники, чи варто Костюку залишатися до кінця сезону, чи «Динамо» потрібен новий тренер? Коментуйте нижче.